Вітаю, мене звати Владислав. Я військовослужбовець, отримав тяжке мінно-вибухове поранення в Луганській області, внаслідок чого ампутували праву нижню кінцівку. На лікування потрапив в місто Львів, військовий госпіталь. Під час лікування я дізнався про цей центр і захотів потрапити на реабілітацію. Під час реабілітації ми працювали над моєю силою, координацією та витривалістю. Також заняття були направлені на підготовку кукси для протезування. Мені тут дуже сподобалось, а саме кваліфіковані працівники, дружня атмосфера та гарні краєвиди. Дякую центру за таку потужну реабілітацію.
Вітаю, я Олександр, фізичний терапевт. Ми займалися з Владиславом, військовослужбовцем, що отримав високу ампутацію на рівні стегна. Нашими основними цілями було процес підготовки до протезування. Відповідно, це формування культі, зменшення больової чутливості, збільшення сили, покращення амплітуди рухів. В кінці реабілітації вся наша команда досягнула цілей, які були встановлені, і саме основне – це задоволення процесом було на найвищому рівні.
Дякую клініці «АЙЛАЗ» за проходження реабілітації в цьому центрі.